Мобільна бригада, вона складається з двох фахівців. Це соціальний працівник та психолог. Ми виїжджаємо на виїзда шістнадцять разів на місяць. Працюємо з дітками та сім'ями внутрішньо переміщених осіб, сім'ї, які потрапили у складні життєві обставини, надаємо їм психосоціальну, якщо потрібно, відкриваємо кейс-менеджмент, а також проводимо групові роботи і працюємо, звичайно, індивідуально. Ми зараз їдемо до модульного містечка. Модульне містечко створено ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз там знаходяться люди внутрішньо переміщених особ, які приїхали з Луганської, Донецької області і яким нікуди повертатися. Доброго дня! Приходьте в гості на хвилиночку, поспілкуємося. Пішли вони, мабуть, вже всі там. Доброго дня! Доброго! Тримай. А? Доброго дня, діти! Доброго дня! Проходьте! Привіт! Привіт! Роздягайтесь? Привіт! Роздягайтесь, сідайте. Ми сьогодні будемо з вами робити ось таку чарівну іграшку. Дивіться, але вона з секретиком. Я вам розкажу, що ми покладемо ось ці конверти. Тепер шапочку давай. Шапочку. Прикраса незвичайно, а, а з таким маленьким секретиком, куди ми будемо класти наші побажання. Да, це такий конвертик з нашими побажаннями. І мати надію на те, що воно збудеться. У діток бувають різні побажання. Від того, щоб отримати гарну ляльку або автівку на пульті управління, до того, щоб повернутися додому, побачити своїх друзів і е, дуже багато бажання такого, щоб закінчилась війна.
Для того, щоб вони не думали про війну, вони відволікаються. Це по-перше. І по-друге, вони, ну, діти тут дружні. Младшая, она только и ждет, а потом при, приходит с занятий, вся радостная приходит, то есть в восторге.
Они могут выйти, они могут пообщаться, где-то что-то чему-то научиться. Во-первых, это на психику им очень хорошо. Они отвлекаются, они не задумываются, они уже идут радостные, веселые, им это интересно.
Я еще сделала, ну, вот такую крышу. Я хочу туда конфеты положить и подарить кому-то тут из городка.